Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Да, Балди, let's me. Всем привет, ребята, с вами Friskar, и сегодня буду грати в Baldi Basics Education and Learning Super Duper Ultra Fast. Тобто Балді тут буде як флеш бігати за мною, я так зр- зр- зрозумів. Да, Балді. І кстати, а чого ти такий злий? Балді, в, м- в, в моди такого не було. Чого ти злий? Це теж додається, да, Балді? М, Ну що, погнали, тут а, старт і <laughs> Балді. Що в тебе за рожа така? Балди. Ну ладно, погнали. Ой.
Oh, hi.
У.
Welcome to my schoolhouse.
Балди, що з тобою? Балди, що з тобою? Якось ми забагато енергетики випили, Балди. Та це ти навіть бистріше флеша, так зрозумів, да? Балди навіть стояти не може. Він, я не знаю, він навіть стояти не може. Е, Що з кустами? Що ти тут виростуєш, Балди? Що це таке? Я директору пожалуюсь. Йоми, мишка ще якась дуже медленна. Exit. Та ти сам exit. Так, а.
You need collect, you need collect,
Ну, ясно, Балди.
these doors.
Е, ти ненормальний, да. Ну, погнали. Не хри... Не... Угу. А чо, а чо у нас такі двері дуже бистрі, Балди? Кстати, Балди, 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 ой, Балди. Та йо-моє, Балди. А з бамольськими руками все нормально? М. Да, все нормально. Ладно. Що з блокнотом?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Балди, тихо.
Answer the three questions correctly and great job.
Чого ти так быстро балакаєш, Балди?
That's right.
Так, окей.
Proper doing fantastic.
Мінус три. Це буде мінус три.
Problem three. Ah, you got it.
Вау, су... О, зелений пишеш?
You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter.
Та, та, открой!
Just click on it with the left mouse button to pick it up. Then, when you find something you can use it on, right-click on the object with the quarter selected.
Открой! О, все.
That's how you use items, you know.
Балди. Це так быстро балакаєш, а? Я нічого не зрозумів. Е. <laughs> Де- Диявольська... <clears throat> Диявольський четвертак, Балди. Дякую, Балди. Навіть четвертак тут танцює, як і ти. Та тут. Та... Д- Двері взагалі ненормальні якісь. Так.
Problem one. Four plus right job.
Шість.
That's right. Problem two. Seven plus. Ah, you got it.
Чотирнадцять.
Problem three.
Та й не... з- Я нічого. Ой. Нет! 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 А чого ти так быстро все? Э! О, о, привіт, Брайс! Ем, ба- Брайс, ти що, п'яний? О, ой! Е, мене вже все. Ой-ой-ой, носок! Не надо! Не надо носок, не надо! Не надо, не... Що з тобою? Е, Нет, нет. Бо, нет, нет, що з вами? Отпусти мене, не надо, не, не, не надо. Не, от, отпустите мене. Я добрався до блокнота, що це за ужас? Всі куди збіжать. Та я, я, я навіть Бафик так не біжить. Нет! Ем, скільки? сто п'ятдесят секунд! Ка, ем, а де Балди? Нет. Ем, що? Я, я не понимаю. Playtime. Це що таке, що? Я Який новий in the halls? Да, все. Як це взагалі при... проходити? Капець, я нічого не... Нет! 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 Бі, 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 бі. Да, бі, бі, бі. Бі, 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 бі. А де Балди? Так, де Балди? Ой.
thirty seconds.
Та ти, ти тут був?
Detention for you. Your parents will hear about this one.
Він тут. Плейтайм, а що ми такі злі? Тут так. А де Балди? А де Балди? Так. Та ускрийся вже. Так.
No one in the halls.
То, то...
forty-five seconds.
Скільки?
For you.
п'ятнадцять секунд. Я на кого похож? Директор, я на кого похож? п'ятсот секунд сидіти. Та мене же Балди тут отшльопає. Ти бачите, як він швидко тут шльопає? Він мене отшльопає по повній вже. Коли це вже секунда пройде. Нет, нет. Що, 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 що тут коїться? Плейтайм, плейтайм. Успокойся, успокойся. Так. Пока, пока, пока. Нет! Та ти, ти така криса. Ти така криса буде, я тебе запам'ятав. Ти така криса. Так. Давайте візьмемо Бі, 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 бідончик. Нет, let's play. Так. Не let's play. Так в мене бі, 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 а. Та скільки? Вас двоє. А ви... А ви не оборзели? А ви в случаєм не оборзели були? Вас слишком е, <laughs> забагато. I'm fast can't catch you, та? Балди! Та- Нет! От, а, пу- пусти мене! Пусти мене, булі! Нет, нет, нет. То, э, о, все, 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 все. Так, все, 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 все. Це мій шанс. Так, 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 все, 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 да, все. Ден-ден-ден-ден-ден. Ден-ден-ден-ден-ден-ден. Я щось... Них... Капець Балди. А, а мене дуже швидко... А, де Балди? Не. А візьми ножниці. Все. Туди мене. Давай. Я що, до Балди йду? Да, до Балди йду. До Балди там. Що це таке медленний Балди? А чо? Ой. Так, все. Та... Ой, ні, таки не замок! Мене обокрали, мене тільки що обокрали жорстко. Та йдите ви, знаєте куди, в жопу? Який новий the halls? Та... Тут у вас булінг! У вас тут булінг! Повний булінг! Мене в школі навіть так не булили, як тут. Мене тут прям булять. М... Успокойся, успокойся. Мене тут булять, мене тут булять.
No running in the halls.
А минутку, окей.
sixty seconds.
А, я знаю, куди йти. Ой, нет.
Detention for you. When will you learn?
А де Балди? Нет. А де Балди? Мене... Нет.
Нет. Нет. Балди дуже близько. Я вже чую Балди, він десь шльопає. Як флеш. Де? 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 Де Балди? Та де цей Балди? Нет! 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 О, о, нет, я туди більш не піду. Знаєте що? Playtime! А мене обнаглели. Playtime, а мене... Мене тут мучать. Я пройду! Ні! Ні. Шкатулочка. М, шкатулочка. Це, це не чесно, Балди. Балди, це не чесно. Ти, ти, ти своєю ш... ультра-мега шваброю якусь дуже бистро до мене під'їхав і мене вбив, Балди. Ти, ти, ти така криса, Балди. Так, тут, тут навіть якийсь новий текст появився.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Так, да.
I can't believe it. You're incredible one.
Не, не хрена, як ти тут говориш бистро.
Problem three. Great job. That's right. You did great.
Ладно.
Come here, get your prize. A shiny quarter.
Так. Ашань он! Оце Ашань он, знаєш, куди засунь?
Problem one.
Так, сім, е, мінус два.
I can't believe it. You're incredible.
Когда... <laughs> Тут когда все все працює двадцять чотири. Ти така криса. Були, були, булички. А ми такі криси були, а ми були. А що ми ти... Ні, ти йди в жопу. Ти... Playtime! Playtime! Фу, playtime. Не, ну да, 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 директор. Not bullying in the house. А можеш ще playtime? Not... No, нет. А де? Нет. Директор. А можеш not... А. Not bullying, not uh, playtime in the house. Я такі пра... правила. Нет, нет. Директор. Директор екзе на мене напав. Та поможіть. Та мене тут вже ошлюпають. <laughs> Not bullying. Not bullying. Not bullying. Да. Да, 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 да. Так, дев'ять. Я тут не знаю. Тут я, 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 я геометрію погано вчив. Не чип. <laughs> Not bullying the house, да. Ем. Директор, сюда! Директор, сюда! Мене ще вб'ють. Та я йди. Знаєш що? Знаєш, от ти своїм топором, знаєш, куди цей топор? Себе, себе цим топором побий. Я тут при чому? Так. Та я не знаю. Директор, ти мене спас! Ні! Да. Ой.
Е, Директор мене таки що спас. Так. Я, я цього Балді взагалі не чую. Так. Так, скільки тут буде? Мінус шість, да? нуль і. Тут я буду дуже все. Я флеш! Я флеш! Та... Откройся! Да, от туда, от туда і їдь. Знову цей були, ну були тут прям, були тут прям дуже наглий. Я в булі дуже рідко бачу балді в булі, а тут їх, я не знаю, кожний поворот і нові булі. Що то бере мене. Давай ножниці. Ну, ну, молодець.
Give me something great. Give me something.
М. Е, Нет. Ем, пока. Пока. Ви там будьте, а я. <laughs>
I'm gonna take your cane.
Не. А, нет. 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 У, да, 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 да. Ш- Як там Балди шльопи. Не хр... м, Ба- Балди, а що ми такий бистрий? Так, тут буде вісім, а я встигну убіжати <laughs> звідси. Де?
I'm gonna take your cane.
А де?
No bullying in the hall.
Not да, not bullying.
No bullying in the hall.
А, not, not, not bullying. Я все беру. Ой, треба дивитись, де ба балюжечка. Де балюжечка. Я не знаю, що мені робити. Нет. Нет, нет, playtime, нет. Not, not bullying.
Hall.
О, ти мене такі ж.
Detention for you.
Бо...
Will you learn?
Директор. Нет. Нет, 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 нет. То, це, ж- це, це така дресня. Це... Нет. Нет. Нет, знаешь, куда цю палку засунь, Балди? Знаешь? Нет. Да, да, я убежал от Балди. Я убежав. Монеточка, монеточка. Мені зараз дуже надо монеточка. Знаєте що, якщо мене зараз директор посадить, це такий. О- обережно. Да, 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 да. Я, я, я зібрав. Я зібрав. один, два, три, один, одинадцять, дев'ять і дев'ять, дев'ять, дев'ять. Знаєш, що я це пишу, Балди? But ти демон! Да, я що убежу, я що убежу. Да, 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 нет, нет. Да, да, нет, нет. Да я убежу. Да я уби, у, би, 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 би. Нет! Нет. Нет, Playtime, ти, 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 я, я так не помру. Я, да, да. Да, да, да. Нет! Нет! Нет, все, пока. Та, нет! Нет! Я при... я не прийшов! Я був так близько! Де? Де Балди? Де? Я убіжу, я убіжу, я убіжу, чи я не убіжу? Там, там дверь. Будь ласка, нет. Нет. Ну, будь ласочка. Я благаю, всі в бофік. Нет. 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 А де?
Нет. Нет. Так, нет. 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 Нет! Нет. Нет. Ты такая крыса! Нет! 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 Нет, ты, ты знаешь куда? Ба- Бальдюшечка, знаешь куда? Ты знаешь, знаешь, а, иди, ты знаешь куда? Баль, Бальдюшечка, нет. Я не здамся. Я не здамся, баль, баль... Нет! Нет! Я, нет, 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 нет. Все, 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 все. Да, да. Та ти, ти. Який not bad, ти сам not bad. Нет. Ну давай, давай мене, давай, давай. Давай, носок, нападай. Нападай, нападай, нападай. Все. Крыса! Нет, все. Знову тролим Балді. Тролим цього е, дурного Балді. Балді. А чо ми екзе? Так, де? Так, сюда, сюда, сюда. Сюда, сюда, все. Нет, нет. Нет. Нет, нет. Обережно йдем. Обе... Ой. Ні. Скільки? Мене тут... Скільки? Тисяча минут. Нет. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Що тут за ракета? Що тут за ракета влітає, директор? Ш, е, Балди такого так шепає. Нет. Нет! А Балди сліпий. Балди... Балди сліпий. Балди. Балди. <laughs> Ой. Так. А куди Балди йде? А ви знаєте, куди Балди йде? От я не знаю, куди Балди зараз йде. Дивіться, зараз туди піду. Туди, дай, я піду туди. Так. Так. Я ще пройду. Будь ласка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, да, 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 да. І все, бігти тут надо. Тут надо бігти! Нет! Нет! Да! Да, я прийшов. Я пройшов. Да. Да, і... А чого не було пер... пердьожа? Е, Містер Балди. Містер Балди, а чого не було так, е, якогось пердьожа? Ну, я прийшов Балди, супер, я прийшов супер бистрий Балди. Він був таким флешом. Ну, знаєте що? В нього кроки були дуже маленькими. <laughs> І його, мо- <clears throat> від нього легко втекти від Балди, но директор і плейтайм, і особливо булі мені так заважали, це просто ужас. Та ладно, я прийшов в Балди, да. Е, щоб мене підтримати, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і з вами був я, Friskar. Всем пока-пока.